Чи зможе доволі бюджетний бренд приборкати моє волосся за одне миття? На огляд взяла собі лінійку з макадамією від бренду Bogenia.
А
Саме шампунь та кондиціонер. Три роки назад в мене був кератин, і моє волосся значно так відросло, та сам склад десь підзмився.
Три. Через
Це за ним доглядати стає ще важче, бо повертається моя природня структура. А ця лінійка обіцяє відновлення та зволоження, тому зараз це і перевіримо.
А Шам.
Шампунь дуже м'яко очищує шкіру голови і взагалі не робить довжину жорсткою. Але дуже жирному типу, скоріш всього, не підійде.
Кою. Конде.
Кондиціонер досить таки жирненький і легко розподіляється по довжині. Вже на етапі миття волосся ну дуже м'яке, але остаточний результат можна побачити тільки після сушки.
Жені.
Для чистоти експерименту я не буду наносити незмивні засоби, аби подивитись, як працює сам догляд.
Для Вгляд.
Висушую волосся за допомогою гребінця потоком повітря вниз. До речі, така схема сушки допомагає позбутись зайвої пухнастості.
Низ. Які.
Якщо бути чесною, великих надій на цей догляд не покладала, але результат ви бачите самі. На вигляд і на дотик моє волосся не гірше, ніж з люксовим брендом, але різниця тільки в ціні.
На